У нас є плафон під назвою "Летючий голландець". Він тут літав по цеху 2 дня. Марійка не могла дати йому ради. В общем, поки воно літало, у нього центр тяжесті змістився, центр цього точіння змістився, і в нас получився отакий от плафон. З декількох сторон він вже, ну, взагалі як ця, господи, як папірусна бумага тонесенький. А з іншої сторони дровиняка така кілограмова. В общем, все, хорош з ним гратися. Буде ексклюзивний, один, єдиний в своєму роді. Більше таких немає. Ділаємо йому красоту, і хай він там деформується під потолком іще декілька днів або місяців. Все, хорош, награвся, бо він уже збирається тікати оце відсюди. А на що він оце нам? А я Марійці кажу, або ми його, або він нас. Ну ми його по-любому, він би або в дракона пішов би. Дракончик би повечеряв ним. Або він буде нам служити. Зато він оригінальний. Єдиний в такому роді. Більше таких плафонів у всьому світі немає, мої дорогесенькі. Вам подивіться, яка краса всередині. Це, звісно, да. Щас хтось мене заплює, скаже, да ти точить не можеш. Да в тебе руки з жопи виросли. Хорошо, мої дорогесенькі, ну я то знаю. Я то знаю, що такої краси більше ніхто ніде не знайде. І як писали мої дорогесенькі підписники, да такі ж плафони в парижських ресторанах висять. На секундочку, ви поняли? Побачите, як воно літає, дивіться. <laughs> Аж лампочка в шоці, мої дорогесенькі.
Масловоск може бути в шоці.
Та він уже був в шоці не один раз. Чувствую, треба прекращати ці експерименти, бо може закончиться все не так, як нам хотілося. Зараз трошечки полірнем. Паличку. Ну що, Марійка, тобі подобається?
Досить незвично.
Да? Ну, головне, щоб нам подобалося.